Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – обмін складних білків. Нагадую, що складними білками називаються функціонально активні комплекси білків та небілкових компонентів, що виконують певні специфічні функції в живому організмі. Відповідно, метаболізм складних білків складається з обміну білків та метаболізму небілкових компонентів. Серед небілкових компонентів нам необхідно розглянути метаболізм гемпротеїнів і, відповідно, метаболізм гему та метаболізм нуклеопротеїнів. Найважливішою частиною гемпротеїнів з метаболічної точки зору є іон феруму. Загалом в організмі людини є близько п'яти грам феруму, з яких шістдесят-сімдесят відсотків знаходиться у складі гемоглобіну, двадцять відсотків у складі ферритину, три-п'ять відсотків у складі міоглобіну. Потреба в ферумі регулює інтенсивність його всмоктування у шлунково-кишковому тракті. Надлишок феруму не всмоктується. У шлунково-кишковому тракті всмоктується лише двовалентний ферум, хоча в клітинах епітелію він зразу окиснюється до тривалентного і транспортується в комплексі з трансферином, резервується в печінці у комплексі з ферритином або з гемосидерином. Харчовий гем відразу окиснюється і перетворюється на гематин, який не всмоктується, а виводиться з фекаліями. Оскільки весь гем, що є в організмі, синтезований в ньому, біосинтез гему – це один з важливих процесів організму. Для цього синтезу необхідні іони феруму, вітамін бе дванадцять, тетрагідрофолієва кислота та іони купруму. Починається синтез гему з утворення дельта-амінолевулінової кислоти з гліцину та сукцинілкоензиму А. Гліцин – це замінна амінокислота, а сукцинілкоензим А – це проміжний продукт циклу трикарбонових кислот. Після цього дві молекули дельта-амінолевулінової кислоти поєднуються разом і утворюють перший пірол порфобіліноген. Чотири молекули порфобіліногену конденсуються разом і утворюють велику кількість різних порфіринів, найбільш важливим з яких є протопорфірин дев'ятий. Саме з цього порфірину утворюється гем Б, той гем, що є у складі гемоглобіну. До складу протопорфірину дев'ятого за участю ферменту ферохелатази включається іон двовалентного феруму і внаслідок цього утворюється гем. Оскільки порфірини, що є проміжними продуктами у синтезі гему, є гідрофобними речовинами, порушення біосинтезу гему та накопичення порфіринів є несприятливим для організму. Порфірії, хвороби накопичення порфіринів, бувають двох груп. Першу групу складають так звані еритропоетичні порфірії, що пов'язані з накопиченням порфіринів великих розмірів. До таких хвороб належить, по-перше, хвороба Гюнтера або еритропоетична порфірія, що також називається лікантропією.
До групи еритропоетичних порфірій відноситься також урокопропорфірия. І хвороба Юнтера, і урокопропорфірия характеризуються відкладанням порфіринів у шкірі, остеопорозами, порушеннями поведінки, агресивною поведінкою. Найбільш розповсюдженою печінковою порфірією є так звана гостра переміжна порфіринурія. Це спадкова хвороба, що супроводжується періодичним виведенням із сечею великої кількості дельта-амінолевулінової кислоти та порфобіліногену. Під час таких нападів у хворого порушується адекватність поведінки. Джерелами для катаболізму гему є переважно розпад старих еритроцитів. Еритроцити є короткоіснуючими клітинами та живуть близько ста двадцяти днів. Руйнування старих еритроцитів відбувається у клітинах ретикулоендотеліальної системи, у червоному кістковому мозку, селезінці та печінці. Там катаболізується також і той гемоглобін, що утворився в результаті спонтанного гемолізу еритроцитів під впливом різних чинників. Продукти катаболізму гему виводяться переважно з жовчю. Гемоглобін, що утворився в результаті гемолізу, у судинному річищі зв'язується з транспортним білком гаптоглобіном, а вільний гем з гемопексином, і всі ці комплекси також транспортуються до печінки, до клітин Купфера. В клітинах Купфера, в печінці та інших клітинах ретикулоендотеліальної системи відбувається катаболізм гема, який починається з дії фермента гемоксигенази, під впливом якої відбувається розщеплення циклу гему за альфа-метинільним містком та утворення лінійного пігменту білівердину. При цьому також вивільняється ферум, утворюється чадний газ і окиснений надфосфат. Білівердин згодом піддається впливу ферменту білівердин-редуктази та перетворюється на відновлений пігмент білірубін червоного кольору. Увесь білірубін, що утворився в організмі, надходить до печінки. На добу утворюється близько трьохсот міліграмів білірубіну, і нормальна концентрація білірубіну в крові складає вісім-десять міліграмів в літрі. З нього сімдесят п'ять відсотків становить так званий непрямий білірубін, некон'югований білірубін, який був утворений поза печінкою і ще знаходиться на шляху транспорту до печінки у складі комплексу з альбуміном. Решти двадцять п'ять відсотків складає прямий білірубін, кон'югований, такий, що всмоктався у кров у шлунково-кишковому тракті. Увесь білірубін, що секретується до жовчі, а це більше дев'яноста семи відсотків, знаходиться у кон'югованій формі з глюкуроновою кислотою. В гепатоцитах відбувається приєднання до молекули білірубіна однієї чи частіше двох молекул глюкуронової кислоти з утворенням білірубін-моноглюкуронідів та білірубін-диглюкуронідів.
У кишечнику під дією ферментів мікрофлори глюкуронова кислота відщеплюється і утворюються кінцеві продукти стеркобіліноген та уробіліноген, які виводяться переважно з фекаліями і частково з сечею. Стеркобілін, що утворюється при окисненні стеркобіліногену, надає забарвлення каловим масам. Білірубін є погано розчинною у воді сполукою, яка у нормальних концентраціях необхідна для організму, оскільки володіє антиоксидантною та противірусною дією. Але у підвищених концентраціях це токсична, особливо нейротоксична сполука. Зростання рівня білірубіна в крові супроводжується симптомом жовтяниць. У людини спостерігаються декілька видів жовтяниць, що супроводжують різні фізіологічні та патологічні стани. Фізіологічною жовтяницею є так звана жовтяниця новонароджених, що спостерігається внаслідок віткової недостатності ферменту кон'югації білірубіну. Ця жовтяниця зазвичай зникає через два тижні з початком синтезу цього ферменту. Гемолітична жовтяниця спостерігається при посиленому гемолізі еритроцитів. За цієї жовтяниці підвищується рівень прямого білірубіну в крові, фекалії через надлишок стеркобіліну, що виділяється, інтенсивно забарвлюються і стають темного кольору, а сеча набуває оранжево-жовтого забарвлення. Обтураційна жовтяниця виникає внаслідок порушення процесу жовчовиділення, що призводить до різкого збільшення вмісту прямого білірубіну в крові. При цьому різко знижується вміст стеркобіліногену в фекаліях. Фекалії стають сірувато-білого глинястого кольору, це так звані ахолічні випорожнення, а з сечею у великих кількостях виділяється кон'югований білірубін, через що вона набуває кольору пива з яскраво-жовтою піною. Печінкова або паренхіматозна жовтяниця виникає внаслідок деструкції клітин печінки, захворювань гепатитів. При цьому знижується здатність печінкових клітин синтезувати білірубін-глюкуроніди, внаслідок чого кількість непрямого, а при подальшій деструкції і прямого білірубіну в сироватці крові збільшується. Через невелику кількість стеркобіліну фекалії слабко забарвлені, а сеча набуває темного кольору. Іншою групою складних білків, метаболізм яких ми сьогодні розглянемо, є нуклеопротеїни та нуклеїнові кислоти. Нуклеїнові кислоти та нуклеопротеїни, що надходять до організму з їжею, підлягають ентеральному обміну у шлунково-кишковому тракті. У шлунку під дією хлоридної кислоти нуклеїнові кислоти дисоціюють від білків, і білки розщеплюються травними ферментами, перш за все пепсином.
Нуклеїнові кислоти у дванадцятипалій кишці розщеплюються ферментами нуклеазами, ДНКазою та РНКазою панкреатичного соку і утворюють олігонуклеотиди і невелику кількість мононуклеотидів, на які згодом діють фосфатази кисла та лужна, що розщеплюють оліго- та динуклеотиди до мононуклеотидів, що й всмоктуються або розщеплюються далі до нуклеозидів. При цьому харчові нуклеотиди практично не включаються до складу нуклеїнових кислот організму. Тому всі нуклеотиди, що входять до складу нуклеїнових кислот, мають синтезуватися. Біосинтез пуринових основ починається з рибозу п'ять фосфату, який утворюється в пентозофосфатному шляху окиснення глюкози. Синтез пуринів включає одинадцять різних реакцій, в результаті яких, перш за все, утворюється загальний попередник інозин-монофосфат, і при цьому витрачається енергія шести молекул А Т Ф. На утворення А М Ф і Г М Ф в подальшому витрачається ще одна-дві молекули А Т Ф. Збірка пуринового циклу відбувається частково вже на рибозофосфаті, таким чином утворюється зразу інозин-монофосфат, тобто нуклеозидна сполука. Для біосинтезу піримідинових основ потрібні вуглекислий газ, глутамін, аспарагінова кислота, фосфорибозилпірофосфат і НАД. Попередником усіх піримідинів є оротова кислота, і на утворення уридин-монофосфату витрачаються всього чотири молекули А Т Ф. Разом з тим в цих реакціях відновлюється НАД, тому загальні витрати становлять лише одну молекулу А Т Ф, і на утворення цитидил-монофосфату потрібна ще одна молекула А Т Ф. Синтез піримідинів відзначається тим, що спочатку синтезується власний піримідиновий гетероцикл, тобто оротова кислота, і вже вона приєднується до рибозофосфата з утворенням нуклеозидів. Для утворення дезоксинуклеотидів ще потрібен відновлений білок, який називається тіоредоксином, а для його відновлення існує ще одна ферментна система тіоредоксин-редуктаза, що містить ФАД і потребує НАДФ як донора гідрогену. Порушення біосинтезу нуклеотидів призводить до необхідності включення харчових нуклеотидів до нуклеїнових кислот, що є дуже несприятливим до організму. Зокрема, синдром Леша-Ніхана, тобто порушення синтезу азотвмісних основ, проявляється у людей, переважно у чоловіків, в агресії, що спрямована на себе.
Катаболізм нуклеозидів відбувається також у декілька стадій. Мононуклеотиди розщеплюються під дією неспецифічних фосфатаз або нуклеотидаз до нуклеозидів та фосфатної кислоти. Подальший розпад нуклеозидів, що утворилися, здійснюється всередині клітин, переважно фосфоролітичним шляхом. При цьому рибозофосфат ізомеризується під дією фосфорибомутази і перетворюється на рибозо п'ять фосфат, що і є субстратом для синтезу фосфорибозилпірофосфату і використовується для синтезу нових нуклеотидів. Розпад піримідинових нуклеотидів починається з утворення вільних азотистих основ, які катаболізуються з розривом циклу. При цьому з цитозину та урацилу утворюється бета-аланін, з тиміну утворюється бета-аміноізобутират. Бета-аміноізобутират згодом може перетворюватись на сукцинат та входити у цикл трикарбонових кислот, а бета-аланін вступає в реакцію трансамінування з піруватом, при цьому утворюється альфа-аланін та формілацетат. Останній перетворюється на ацетилкоензим А і також входить до циклу трикарбонових кислот. Розпад пуринових нуклеозидів у людини призводить до утворення сечової кислоти, яка виводиться з організму. У деяких ссавців сечова кислота здатна в подальшому розщеплюватися, але у людини уріказа відсутня. За добу у людини виводиться приблизно один грам сечової кислоти. Її виведення посилюється при лейкемії, інших захворюваннях, а також при прийманні аспірину і низки гормонів. Нормальний вміст сечової кислоти в крові становить приблизно нуль цілих три десятих мілімоля у літрі, що відповідає межі її розчинності. Тому при підвищенні концентрації сечової кислоти в крові до нуль цілих п'ять десятих мілімолів в літрі спостерігається гіперурикемія, а до одного мілімоль у літрі розвивається подагра, відкладання сечової кислоти та її солей в суглобах. Подагрою набагато частіше хворіють чоловіки, у двісті разів частіше, ніж жінки. Відкладання уратів у органах і тканинах призводить до болісних відчуттів та запальних процесів. Ризик розвитку подагри підвищують продукти, що багаті на пурини – червоне м'ясо, червоне вино тощо. Активація пуринових рецепторів в центральній нервовій системі, що також спостерігається при подагрі, підвищує запальність людини.
Тому деякі народи, наприклад маврі, що мають схильність до подагру, дев'яносто відсотків чоловіків у цього народу хворіють подагрою, схильні до агресії. У Європі подагра зустрічається лише у десяти-тринадцяти відсотків населення. Для лікування подагри застосовується алопуринол, конкурентний інгібітор фермента ксантиноксидази, ключового фермента синтезу сечової кислоти. За своєю структурою алопуринол подібний до гіпоксантина, одного з проміжних метаболітів утворення сечової кислоти. Тому він здатний інгібувати останні стадії утворення сечової кислоти і знімати подагричні нападки. Дякую за увагу.